Смітник замість колиски. На Прикарпатті знайшли жінку, котра наприкінці минулого року вбила немовля. Тіло новонародженого малюка у сміттєвому баку біля психоневрологічної лікарні ще у грудні знайшли тутешні безхатьки. А вже у січні правоохоронці натрапили на слід матері нещасного маляти. Нею виявилася тридцятитрирічна любителька алкоголю.
Жінка вісімдесят другого року народження, вже судима, дітей ми в неї вилучали вже у серпні минулого року, яка зловживала алкогольними напоями. Троє дітей в неї були вилучені з сім'ї. Відносно неї було порушено відкрите кримінальне провадження за статтею сто шістдесят четвертою Кримінального кодексу України. Це вона отримала кошти на утримання дітей, однак використовувала їх на придбання на власні потреби.
Та, як виявилося, вбила немовля не рідна мати. Близько сьомої вечора у привокзальному сквері майбутня породілля зустрілася із знайомою уродженкою Херсонської області та вчинила сварку через чоловіка, із яким обидві мали стосунки. Суперечка переросла у бійку, і від отриманих стусанів у живіт у вагітної почалися перейми.
Вона мене почала бити, копати в живіт, два рази копнула мене в живіт, і в мене почалися перейми.
Почала бити.
Вона тоді мене веде, я кажу: Аліна, я буду родити, а вона тоді мене веде в скверик, постелила якусь мені тряпку. Я коло ялинки родила настоячи. Мені з Галича сказали, що дитина задушена кульками. Моя дитина. Мій хлопчик.
Правоохоронці кажуть, жахливе вбивство трапилося на ґрунті ревнощів, і хоча мати намагалася боронити дитину, зловмисниця таки забрала маля, та ще й пообіцяла розправитися з породіллею, якщо та звернеться до міліції.
Коли мама хотіла повернути дитину, наша вбивця все ж таки настояла, що дитину треба позбавити життя, що вона їй не потрібна. Мама потерпіла на даний час, як могла, відбивала, пробувала відбити дитину від нашої, від нашої вбивці. Однак дитина була позбавлена життя шляхом удушення.
Наразі двадцятисемирічна ревнивиця, котра позбавила дитину життя, перебуває під вартою у місцевому СІЗО. Якщо провину вбивці доведуть, їй загрожує від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами або ж довічне позбавлення волі.